І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і це моє нове сьогоднішнє літнє круте відео. І з сьогоднішнього відео буде дуже цікавий ролик, тому що я сьогодні, прогулюючись по супермаркету, накупив топ-3 незвичайних солодощів. Сьогодні буду дегустувати, пробувати і казати свій вердикт, які вони на смак. Коротше, якось так. Просто прогулюючись по супермаркету, побачив такі солодощі, які я ще не куштував, не пробував ні разу, і вирішив їх купити. І зняти про це цікавий ролик. Ну чому б і ні? Ну добре, давайте вже не гаяти часу, а вже приступати до дегустації цих незвичайних для мене солодощів. Ну а ви поставте свої королівські літні вподобайки і не забудьте підписатися на мій YouTube канал та телеграм канал. Посилання на мою телегу буде в описі цього відео. Ну і не гаємо часу. Поїхали! І так, друзі, перше солодощ це називається Bebito Coolbeans Tropics Mix. Це такі боби солодкі, незвичайні, з тропічним смаком. Ось таким персик, ананас, манго, маракуя. Коротше, тропічний смак, літній такий смак. І ось я ще буду на планшетці писати, які я солодощі пробую. Ну добре, давайте її розпакуємо. Розпаковка. Спершу її треба зняти з якоїсь такої плівки. Так, ага. Оп. А ось і як вони самі відкриваються. Відкривається як скриня. І ось такі різнокольорові цукерки у вигляді світлофора. І тому давайте одну з них спробуємо. Давайте помаранчеву спробуємо. А ви знаєте, друзі, а непогано таке. Дуже смачно і не дуже кисло. Дуже смачно. <laughs> Мені сподобалось. Я таке ще ні разу не бачив, тому оцінки я також ставити буду. Bebito Coolbeans, вони дуже смачні. Я не думав, що вони так настільки будуть смачними. Я подумав, що вони будуть дуже такими твердими і кислими. Але ні. Вони як жувачка на смак. І тому ставлю оцінку 9 з 10. Мені сподобалось. Ставлю оцінку 9 з 10. Переходимо до наступної солодощі. І так, друзі, наступна солодощ — це Papita Banana Donut. Це такий солодкий пончик з банановою начинкою. Написано, що з банановим соусом. Якось я вже куштував шоколадний пончик, мені він дуже сподобався, тому я думаю, у нього теж є шанси на хорошу оцінку. Давайте його розпакуємо.
Ух ти, який він красивий. Ну давайте один шматочок спробуємо, він вже розламався. Друзі, а це теж дуже смачно. Він такий ніжний. З цукерками. От якось він виглядає в розрізі. Мені сподобалось. Так, це крихти. Банановий пончик не гірший, ніж шоколадний. Шоколадний теж смачний і банановий також, тому оцінка теж хороша. Ставлю 8 з 10, тверду вісьмірочку. Ставлю 8 з 10. Переходимо до останньої його смаколику і будемо закінчувати даний відос. І так, друзі, останній смаколик — це бісконті зі смаком брауні, шоколадного брауні. Можна сказати, такий американський шоколадний десерт. Давайте вже його розпакуємо і спробуємо. Із-за спеки він трошечки розтанув, але це нічого страшного. Дістаємо батончик. Ну, з вигляду непогано виглядає. Давайте спробуємо. Друзі, він мега шоколадний. Це просто рай для солодкоїжки. Зап'ю його лимонадом. Мені дуже сподобалось. Це такий мега шоколадний батончик. І не враховуючи те, що він малого розміру, наїстись там шоколаду дуже багато. Тому ставлю відповідну оцінку 10 з 10, тому що він мені дуже сподобався. Він мега шоколадний, дуже такий насичений, политий кремом, так сказати. І ще якась шоколадна верхушка зверху. Ну, коротше, якось так. Він мені дуже сподобався. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Ось такі я солодощі сьогодні спробував. Якщо вони вам дуже сподобались, то обов'язково поставте свої королівські вподобайки і не забудьте підписатися на моїх два канали. Це YouTube канал та Telegram канал. Посилання буде в описі. Ну і з вами був Сашко. Всім гарного настрою та до наступних моїх крутецьких літніх відосів. Чао!